Я бачу, що попередні миші від компанії RAWM вам дуже сильно зайшли. Особисто мені також вони дуже сподобались. Тому ловіть сьогодні ще одну їх цікаву новинку. На цей раз ігрова миша, модель якої називається ER21PRO. Популярна форма, невелика вага, хороший комплект, підтримка софту та шикарний клік. І саме найголовніше, все як ви любите. Ціна, якість просто на рівні. Дана миша вас точно порадує. При тому цю мишку можна придбати в нас в Україні. І посилання для вас я залишу в описі під цим відео. Ну а почнемо давайте з пакування та комплекту. Мені особисто дуже подобаються виробники, які дійсно круто укомплектовують свої девайси. Було дуже приємно розпаковувати ці миші, адже комплектація і запаковано все дуже класно. Так, я вам сьогодні покажу усі кольори даної моделі. І кожен з них по-своєму круто виглядає. Поставляється миша у класичній чорній коробці. У середині зверху нас одразу вітає сама миша, а знизу є ще один пакунок з усіма аксесуарами. З мишкою в комплекті є 8К приймач, паракордовий кабель Type-C Type-A, гріпси, а також інструкція. Додаткових гладів, на жаль, немає, але ціна миші вам точно сподобається. У мене на огляді аж 4 варіанти кольорів: чорна, біла, салатова та помаранчева. Дуже класно, що виробник робить таку кольорну палітру, і ви можете обрати для себе девайс під свій стиль, під інші девайси або по настрою. Кожна з цих мишок виглядає дуже круто, тому реально кожен колір по-своєму гарний. Як сказав вище, миша має популярну ергономічну форму під праву руку. Лежить гризун у руці просто шикарно. Я знаю, що багато виробників ігрових мишок теж використовують цю форму, адже вона полюбилась багатьом користувачам. На власному досвіді можу сказати, що це також і моя із улюблених форм. Дану мишу можна юзати різними хватами, але мені більше заходить долонним чи пальцевим. Миша середніх розмірів, тому підійде багатьом людям. А враховуючи, що вага складає 49 грамів, то мишку можна віднести до ультралегких, і вона дійсно відчувається легко. Головне те, що її вага ніяк не вплинула на якість пластику та якість збірки. Лежить мишка в руці просто шикарно. Миша не скрипить, в ній нічого не люфтить, гарна підгонка деталей, бокові та верхні частини корпусу не прогинаються, кнопки в корпус не вдавлюються і у середині нічого не торохтить. Бо буває, що або енкодер має люфт, або батарея погано закріплена. Одним словом, в цій миші все класно і вона відчувається якісною. Підгонка кнопок теж на хорошому рівні. Side travel практично відсутній, він хоч трохи видимий візуально, але при натиску взагалі не відчувається.
Кнопки не труться об корпус, не з'їжджають в сторону, і підгонка їх мені подобається. Що стосовно пре-тревелу чи пост-тревелу, то тут також все окей. Ходу кнопки до спрацювання мікроперемикача практично немає, тому клік відчувається одразу. Пост-тревелом ситуація та сама, кнопка нижче не прожимається і не стукає об корпус. Тому, як сказав вище, клік у миші дуже кльовий, він чіткий та тихий. Енкодер даної миші мені також сподобався. Він крутиться доволі тихо, має середнє вираження відсічки та чіткий клік зверху. Коліщата ніде не треться об корпус та не люфтить. Бокові ж кнопки тут також круті. Вони чіткі по натиску, приємно клікають, до речі, доволі тихо, не прожимаються всередину корпусу і спрацьовують класно. Це перша миша, от в якій реально мені подобаються усі кнопки. На нижній частині корпусу миші розмістились кнопки. Це кнопка включення-виключення миші та кнопка DPI. Ну а також два тефлонові глайди. Ніжки у даного гризуна теж кльові. Вони круто ковзають як по столу, так і по коврику. Мишка їздить плавно, тихо, пузом не треться об коврик чи стіл, і контроль миші при тому тут хороший. Ну а що стосовно начинки, то вона не менш крута, чим все, що ми обговорили вище. Сенсор миші PixArt 3950, 30 тисяч точок на дюйм. Чіп Nordic 52840. Основні перемикачі оптичні, TTC від Kailh з ресурсом у 100 мільйонів кліків. Частота опитування у бездротовому режимі складає до 8000 Гц. 8К приймач доволі компактний, має LED-індикатор та гумову вставку знизу. А енкодер тут TTC Gold. Акумулятор у даної моделі на 300 мАч. Це небагато, але й немало. На одному заряді миша може працювати до 85 годин, тому з начинкою тут також все круто. Дана мишка, до речі, підтримує софт, причому як встановлена на ПК, так і онлайн у браузері. Є RAWM Hub, і додаток, і веб-версія. А після останнього оновлення вже доступна і українська мова, тому завдяки цьому налаштовувати мишу стало ще зручніше. Одним словом, миша дуже класна. Форма миші дозволяє довгий час працювати з мишкою без втоми. Я мишкою дуже задоволений, тому що і багато працюю, і граю, і моя рука реально не втомлюється. Як сказав вище, це одна з найпопулярніших форм мишок, і також це є одна з любимих моїх форм. Я однозначно можу рекомендувати вам цю мишку, думаю, що вона вам також сподобається.